У Бурштині відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де посадовці обговорювали всі можливі ризики під час опалювального сезону в умовах повномасштабного вторгнення. Одне з питань було стосовно виділення коштів на будівлю котельні в центральній лікарні, наголосив голова громади Василь Андрієшин.
Ми звертаємось до сесії, щоб все-таки виділити кошти для того, щоб збудувати ще одну котельню в нашій громаді, зокрема в лікарні, для того, щоб на випадок надзвичайної ситуації з опаленням наші люди, наші мешканці могли, мали або мали можливість все-таки перебути цей важкий період в лікарні. Ну, не тільки в лікарні, ми, крім того, ще вводимо в котельню також в Задністрянському ліцеї, і це також буде можливість, якщо б була надзвичайна ситуація, людей перемістити туди, тих, які будуть цього потребувати. Укриттів там дуже багато, там, там десь можна, можна розмістити і, ну, під тисячу людей. Бо це і під одним корпусом, і під другим корпусом у нас укриття є. Тому е, це дуже хороше приміщення, і ми хочемо їх поставити на такий рівень, щоб вона опалювалась на випадок надзвичайної ситуації. Ось і все.
Також посадовець зазначив, що громада цілком готова до опалювального сезону. Підготовлені всі теплоносії та мережі, оскільки протягом літнього періоду активно велися роботи по заміні труб.
Ми поміняли тільки по Шухевича Коновальця вісімсот вісімдесят шість метрів, так, е, освоєно майже більше як чотири мільйони гривень на заміну труб. Е, там в різних ще місцях були, але менші прориви труб. Труби мінялися від діаметра сто вісім до діаметра чотириста двадцять шість міліметрів. І е, труби зараз в доброму стані, е, гаряча вода подається, температурний і гідравлічний режим зараз такий, який буде відповідати і в зимовий період. Тобто це фактично вже в нас почався. То, що е, теплоносій подається ще тільки для гарячої води, а в зимовий період з п'ятнадцятого жовтня він буде подаватися вже значно в іншому режимі для і для теплопостачання. Бурштинська ТЕС на сьогоднішній день повністю готова до опалювального сезону. На сьогоднішній день працює вже десять блоків готові. Ну, вони, звичайно, працюють не всі, скільки треба, скільки працює, але готовність майже десяти блоків є.
Проте країна перебуває у стані війни і потрібно бути готовими до надзвичайних ситуацій, наголосив голова громади, зокрема ракетних обстрілів. Від початку повномасштабного вторгнення Бурштинська ТЕС неодноразово зазнавала атак, тому для цього планують розробити план дій.
Ми готуємося до гіршого варіанту, то ми, тому ми сьогодні один, одно з питань розглянули і е, зобов'язали керівників наших підрозділів, тобто житлових і Бурштинської ТЕС, розробити план дій на випадок зупинки Бурштинської ТЕС, щоб ми розуміли, як ми маємо рухатись, наші спільні дії. Але ще раз хочу сказати, навіть якщо б була зупинена станція і е, Скажімо, температуру зовнішнього повітря до десяти градусів мінус, то в нас є можливість на Бурштинській ТЕС, запускаючи генератори, проганяти воду холодну і таким чином не зливати її, і вона дозволить все-таки не замерзати системі опалення, а за той час привести все у відповідність і запустити тепло. Тобто, але це все повинно бути узгоджено бути між житловиком і Бурштинською ТЕС. Всі наші дії.
Щоб облаштувати котельню, потрібно за попередніми підрахунками вісім мільйонів гривень, наголосив очільник, і обслуговуватиме її комунальне підприємство «Житловик». Віталіна Запорожець, Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія РАІ.